Мій Steam баланс не пережив атаку автобаїв. Скіни закупились, а я залишився без грошей. Тому довелось шукати вихід. І що може бути кращим, ніж профітні контракти? Let's go! Перевіримо, що можна скрафтити. І для початку зайдемо в колекцію Революція і зробимо такий безхитрісний контракт. Візьмемо 10 скінів Field Test якості і на виході отримаємо 4 скіна МВ якості, які нам дадуть всі profit, і один скін Field Test якості, це у нас Banana Cannon, проте з хорошим флотом. Як бачите, контракт доволі дешевий, інпути можна шукати на сторонніх майданчиках, можна снайпити на ринку Стіма, можна ставити автобаї. Автобаї мають свої нюансики, так як це Field Tested і розкид у Field Tested досить великий, а нам потрібно попасти лише в 0.15-0.2, щоб отримати середній флот 0.185, 0.187 в таких межах. Якщо подивитись на прикладі SSG Кіберсили, то у нас запитів на одну копійку дешевше від поточної ціни досить-досить багато. Але якщо вам впадло з якоїсь причини апати свій баланс trade, що є більш вигідним, ніж контракти, то можете спробувати. Мільйони ви тут не заробите, проте і великий мінус теж не уйдете. Якщо вам буде випадати дуже часто Banana Cannon, в кінці кінців його можна використати в іншому контракті, флот хороший. Щоб далеко не ходити, можна залишитись і в цій же ж колекції, з Banana Cannon зробити Wicked Sick або такі Wild Child і отримати ось такий знову ж таки профітний контракт. Ще раз наголосити, що це за зелені циферки, це означає, що при багаторазовому повторенні очікується отримання профіту. Що значить багаторазовий? Це від 1000 і більше разів. Добре, достатньо з нас теорії, робимо тоді контракт на 3, 2, 1, МЧК. О, найкращий outcome. Повинна бути МВ. Так. Другий контракт, який би я вам хотів показати, це у нас колекція Кіловат, 10 МВ скінів, де в результаті 40% ми отримуємо хороший profit і 60% дещо виходимо в мінус. Проте не спішіть робити висновки, тому що ці всі скіни, які у нас не профітні, підуть в контракт на Black Lotus, який буде мати ось такий от вигляд. Знову ж 10 скінів, проте вже restricted якості. Можете напряму їх купувати, можете комбінувати купування автобаї, снайп, контракт, як забажаєте, і виходити на контракт на Black Lotus. Як практика показує, найбільше лоу-флотових скінів це Саведофів, так як у нього найбільша різка по флоту. Декілька контрактів зробив, як бачите, у нас тут різні аутками виходили. Ось тут Марта заглючила і 4 глока мені дала. Також, користуючись нагодою, хотілося б запросити вас на стрім 4 квітня о 20 по Києву, де будуть розігратись призи за донати на ЗСУ. Детальну інформацію можете почитати у телеграмі. Добренько, другий контракт у нас готовий. Нагадаю, 40 на 60 і на 3, 2, 1 отримуємо.
Profit. Якість FN піде на продаж. Давайте приділимо хвилину спонсору цього відео і тоді перенесемося до контрактів. CSGOLuck – топовий сайт для фанатів Counter-Strike. Миттєві депозити. Підтримує всі популярні методи поповнення. Відкривай кейси та змагайся в Case Battles. Грай у Crash, Roulette та оновлений Wheel Mode. Новинка. Ставки на кіберспорт. Підтримуй улюблені команди та вигравай. Новий рекбек у системі винагород. Отримуй кешбек з кожної ставки. Щоденні безкоштовні кейси. Чим вищий рівень, тим крутіший дроп. Борись за топ у щоденних, тижневих і місячних лідербордах. Миттєві виплати скінами та грошима. Забирай виграш так, як хочеш. Мій промокод дасть тобі 100% бонус на депозит і 3 безкоштовні кейси. Знайди, де ввести код на CSGOLuck та починай вигравати вже зараз. Лише для 18+. Грайте відповідально. Поки що два контракти у нас хорошеньких. Переходимо до третього. Я раніше частенько спамив ці контракти і доволі часто нам падав Black Lotus. Відео можете подивитись по підкасті. Добре, більш не затягую. 3, 2, 1, МК. Зевс, проте теж хороший outcome. Знову ж таки, FN піде на продаж. Хотілося також би записати проміжний контракт, який прислав мені мій підписник, і ми з ним домовилися, що якщо випаде колекція Broken Fang, на яку 30%, я відправлю йому outcome назад. Підібрав контракт так, щоб у нас колекція Broken Fang вся була Factory New. Контракт не дуже профітний, по типу тих, що я робив раніше, по підкасті можете подивитись. Цікаве те, що на колекцію Broken Fang у нас найбільше відсотків, саме 30, і на кожен скін по 6%. Чи спрацює це? Давайте ж дізнаємось. Зробимо з консолей, варіантів просто багато. До цього ми робили тільки одну колекцію. Ну, давай, Габеша, підкиньмо підписнику хороший outcome на колекцію.
Oh shit.
Давай кружечок. О! Easy, easy. Я думаю, що там, як би сказав Роман, золотий вісмут. Це саме крутий результат. Дивимося. Factory New. Ну що ж, ти його отримуєш назад, правда, через 7 днів. І останній на сьогодні профітний контракт. Ціна контракту близько такої. Звісно ж, автобаї. Це у нас колекція Recoil. Будемо заходити на AK-47 Ice Cold StatTrak FN. Я натягнув на 0,069. Такі контракти мені вдається зібрати близько 1-2 максимум за місяць. Я ставлю автобаї по штучок 10. Інколи можу притягнути щось зі сторонніх. Але на сторонніх його дуже-дуже мало. Можемо піти в мінус, якщо нам випаде Саведов Кисловодськ.
Please, no!
Як, до речі, відбулось, коли я останній раз його крафтив на потоці, а саме на твічі.
<laughs> Бля.
Все готово. Як мені минулого разу написали, якщо Габена не буду обзивати, а назву його милим пиріжечком, то він повинен проявити щедрість. Давайте спробуємо. Консолі тут робити нема чого, всього одна колекція, і ми на 3.2.1 хочемо отримати що? Правильно, АК-47.
Muchas gracias, afición.
І він нам залітає. Ну, сьогодні класний день. У мене особливо емоцій нема, але чесно, в душі я дуже радий. Подивимось. Бля. Ну, знов десь провафлив слотом. Акела промахнувся в останньому контракті, проте всі контракти залетіли, чим я не можу бути недовольний. Всім дякую за увагу, надіюсь, ви підчерпнули щось для себе. Якщо будуть питання, звертайтесь, я завжди готовий в коментах відповісти. Підписуйтесь на всі соцмережі по типу Телеграма, Твіча і так далі. І побачимося в наступних випусках. Bye-bye!